Машина виїжджає. Можна, я щас я тобі там його покажу, добре?
Ні, ви залишайтеся на місці.
Блядь, послухай, ви що, блядь, кіно граєте такі чи що, блядь?
Можна ваше посвідчення водія і свідоцтво про...
Суперполіцейські, ведіть себе нормально, блядь.
Я до вас з нормально, адекватно.
Я бачу, як ти нормально, адекватно.
Залишайтеся в машині, залишайтеся, не виходьте, не потрібно.
Ну, одінь на мене наручники, блядь, за те, що я вийшла з машини. Я вийшла не до тебе, я вийшла до тебе.
Можна ваше посвідчення водія?
Прошу.
Я на вас випишу постанову. Якби ви просто послухались, і я б вас просто попросив перепаркуватися.
Угу.
Оскільки ви мені хамили, я вимушений вам, вам виписати постанову.
Хлопчик, ти загрався трошки. Чесно, ти загрався в поліцейського.
Добре. Я вас розумію.
Кем раніше работал?
Я вас розумію.
Кем? Охранником в магазині?
Залишайтеся, будь ласка.
Послухай, дай сюди мої документи, блядь.
Залишайтеся, будь ласка, в машині.
Послухай, я зараз зроблю один дзвінок нахер, і ти зразу вже не будеш на цій новій роботі, ти розумієш?
Залишайтеся, будь ласка, в машині.
Блядь, нахуй ти це робиш, блядь? Слухай, блядь, були до вас нормальні, блядь, став прийшли, блядь. Понабирали, блядь, і херні все. Я зараз від'їду, ти мені документи привезеш додому.
Залишайтеся, будь ласка, на місці.
Додому ти мені їх привезеш.
Залишайтеся. Залишайтеся на місці, будь ласка. Будь ласка, на місці. На місці залишайтеся.
Так, я перешкоджав.
Залишайтеся на місці, я вас прошу.
Слухай, ти що, ненормально? Мені треба стати туди.
Залишайтеся на місці. Ви, ви здійснюєте рух без посвідчення водія.
Передай патрулям перекрили дорогу.
Залишайтеся на місці, я вас прошу.
Якщо він не виїхав, то я зараз верну.
Залишайтеся на місці. Я вам не дозволяю рух, залишайтеся на місці.
Хто ти такий, що ти мені будеш щось дозволяти? Хто ти такий?
Залишайтеся на місці, будь ласка.
Ти, блядь? Хто ти вообще, що ти мені будеш щось дозволяти?
Станьте там, де ви... Залишайтеся, будь ласка, на місці.
Вибирай речення, правильно будуй, ти, блядь.
Я, звичайно, я будую правильно речення.
Я тобі не дозволяю. Хто ти, що ти мені можеш щось дозволяти вообще?
Будь ласка, залишайтеся на місці.
Давай, бистро, швидко. Пишемо, а потім будемо розбиратися. Але я думаю, що ти дуже помилився у виборі опонента.
Не ведіть себе агресивно, я з вами спокійно.
Я говорю, ти дуже помилився в виборі опонента для себе, поняв?
Залишайтеся на місці.
Е, цей, виклич один ще один на підкріплення, яким треба. Викликав.
Хтось бикує.
Навіть треба, ну,
Ти викликав, з Грушевського чотири.
Документы мне сюда, дай.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, сядьте в машину.
Быстренько на капоте, вот тут вот написал, быстренько я дал мои документы.
Сядьте в машину.
Е, перепиши дані, перепиши дані, віддай документи.
Послухай. Дані, перепиши.
Сядьте в машину, будь ласка.
От послухай, мужчину, перепиши дані і віддав
Перепиши дані, правильно. Перепиши дані, так.
Добре, добре.
документи. Все, быстро, ти мене затримуєш нахер. А ти ніхто, щоб собі дозволяв такі речі.
Він поліцейський, взагалі.
І що?
Він виконує...
Ребята, ви заігралися ігру, я розумію, що ви модні нові, ну але ви загралися трохи.
Ні, він, ми виконуємо... Розумієте, ми виконуємо свої службові обов'язки.
Да, які службові обов'язки? Хочеш, я тебе зараз попитаю по статуту? Ти знаєш всі свої службові обов'язки? Хрен ви зараз закриєте рот на третій фразі.
Опора сто першому на зв'язок.
Це ваше бажання.
На зв'язок.
Угу.
Відправлено автомобіль е, на штрафмайданчик Volkswagen Transporter.
Понабирали, блядь, перукарів, блядь.
Державний номерний знак, дві секунди вже диктую.
І понтують тут, блядь. Я можу тобі навіть доказати обратне, що я зараз лишу тобі документи, ти привезеш мені сьогодні вечором їх додому, блядь.
Державний номерний знак А Т дев'ять дев'ять один дев'ять А
Вам потрібна швидка, ведіть себе адекватно.
Выключи мені швидку.
М.
Викликати вам швидку?
Наручники одень. Это твоя большая сексуальная фантазия?
Викликати вам швидку?
А?
Залишайтеся, будь ласка, на визначеній мною дистанції.
Блядь. Смешное, блядь.
Е, Андрій Марія.
Просто смешное чудовище, блядь.
Затримання. чотирнадцять сорок. Це по вулиці е, перехресток.
Мені треба переїхати туди. Тут не можна залишатися.
Залишайтеся, будь ласка, на місці. Я, ви вже так зчинили.
Най переїжджає, це зафіксовано на камеру. Це...
Не можна здійснювати без посвідчення водія. Я вам віддам, ви переїдете і залишайтеся на місці.
Евакуатор сам приїхав.
Хорошо, обязательно.